І бачив я сина людського, а ноги його подібні до міді, розпаленої, наче в печі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. У першому розділі п'ятнадцятому віршові говориться про ноги, які подібні до міді. В одному випадку написано халколіванська мідь або бронза в іншому варіанті. Як би там не було, але ну, принаймні в мене виникає питання, чому саме бронза? Чому не інші дорогоцінні метали? Але в даному випадку бронза має перевагу. Тому що це є стійкість до різних природних явищ. І коли ми читаємо те, що було в святині, там був алтар, на якому воз... або возносився, воскурявся фіміам, то він був зроблений з міді. Мідь, вона більш стійкіша до вогня, і вона твердіша, ніж інші дорогоцінні метали. Хоча спортсменам, ми знаємо, вручають е, нагороди як переможцям золото, срібло, бронзу. Але саме бронзу Господь вибрав для цієї, цього символа. Ноги золота, вони не настільки стійкі, а ми говорили про те, що ноги – це є символ опори. Це має бути тверде. І ось е, вони розпалені, і Коринфянам, другий розділ, сказані такі слова. Коли хто на цій основі будує золота, срібла, дорогоцінного камня, з дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день тому, що він огнем об'являється, і огню діло кожного випробує, яке воно є. Тобто вогонь в даному випадку, який ми зустрічаємо в цьому віршові, це є символ випробувань. І Христос наш пройшов через ці всі випробування, через всі ці труднощі, через цю боротьбу і став переможцем. Тому тут якби символ, що вони якби розплавлені, тобто він проходить цю боротьбу. Він не просто знайомий по справочникам, енциклопедіях чи коментарях якихось, він реально пережив всі ці проблеми, тому він знайомий з цим. В той же час ми перейдемо до цікавого використання цього символа. Ноги, подібні до міді, розплавленої печі. В даному випадку ми бачимо протиставлення. Даніїла, другий розділ, описується історія про те, що Навуходоносору, царю Вавилонському, приснився сон. Він його забув, але Даніїл йому розповів. Ми цю історію можемо прочитати знову ж в Даніїла другому розділі. Кого цікавить, хто знає, нагадає. Але важливо, на що я хотів би звернути увагу, це тридцять перший вірш і тридцять третій. Ти, царю, бачив ось один бовван, бовван цей величезний, бовван такий, голова його з чистого золота, груди його та рамена його з срібла, нутро його та стегно його з міді, голінки його з заліза, ноги частинно з заліза, а частина з глини. І так, в даному випадку ми знаходимо, бачимо таку картину.
Бован. Він представлений з чотирьох різних металів і з глини. Це як символ різних царств. В слідуючому розділі ми читаємо про те, що цар побудував або вилив золотого істукана. Він звернув увагу на цінність металів, тому що золото найцінніше. І таким чином він хотів показати свою славу велич. В даному випадку, коли ми читаємо книгу Об'явлення один п'ятнадцять, ми знаходимо, що Христос представлений з мідними ногами, бронзовими ногами. Тобто це символ протиставлення. В даному випадку ми можемо побачити е, ось тут таке якби протиставлення. Якщо ми будемо читати Біблію, то, ще раз повторю, книга Об'явлення – це набір символів, які указують на попередні книги. І зі всього Святого Письма ми знаходимо ось такий образ або символ використання металів як символів е, тих чи інших е, тіл, частин тіла. В даному випадку в сина людського бронзові ноги, в істукана вони залізні, ну хоча там є бедра мідні, але в даному випадку ми бачимо протиставлення. Христос протиставлений в цьому віршові, в цьому символі протиставляється цьому світові. Ми ще неодноразово будемо зустрічати цю боротьбу між, скажімо, боротьбу між добром і злом, боротьбу між Христом, між спасінням, між миром і між злом, між багатствами цього світу. І це є наголос на те, що ми сьогодні відповідальні за те, що ми вибираємо. Ми відповідальні за те, який вибір ми робимо, якого ми сьогодні хотіли би бачити і якого ми приймаємо Спасителя в своє життя. Тому Христос представлений на ногах мідних як символ слави і величі, яку нам сьогодні важко зрозуміти і сприйняти. Але Святе Письмо закликає нас до слідуючого. Матвія шість двадцять чотири. Двом панам служити не можете, або одного зненавидить, або другого буде любити, або триматись одного, а другого знехтує. Вибір за нами. Амінь.